Що сильнішим буде тил, то швидше прийде перемога, так вважають у відокремленому підрозділі Південно-Українська АЕС, тому продовжують допомагати захисникам України чим можуть. Зважаючи на те, що ситуація на фронті складна, із зарплати листопада атомники знову відрахували свій одноденний заробіток для підтримки З С У. Аби персонал зміг особисто долучитися до придбання усього необхідного армійцям, трохи змінили схему. Відтепер працівники підрозділів не просто беруть участь у переданні високотехнологічного військового обладнання, амуніції, спорядження та іншого, але й власноруч займаються супроводом закупівель від пошука постачальника до перевірки якості продукції, спілкування з бійцями та вручення їм замовлення. Перші успішні кейси вже мають служба головного технолога і цех теплової автоматики та вимірювань. Сьогодні вони зустрічали військових на майданчику АЕС та передали їм допомогу на понад сімсот тисяч гривень. Частина А сорок дев'ять сорок дев'ять, що тримає оборону на Запорізькому напрямку, отримала рації «Моторола» у кількості десять штук на загальну суму майже двісті тридцять тисяч гривень. Ці пристрої необхідні бійцям для більш злагодженої роботи вогневих груп, які протидіятимуть шахедам. Військовослужбовець Руслан підкреслив, що допомога тилу захисникам України сьогодні вкрай потрібна, адже на фронті складна ситуація.
По нормам те, що нам видають, ну не завжди видають все, що нам потрібно, чуть-чуть там може не вистачати. А коли є е, ще плюс якийсь, ну або ми добираємо те, що нам е, по штату потрібно, тоді робота спрощується, все швидше і безпечніше для людей.
Частина А сорок сім вісімнадцять отримала від працівників Південно-Української АЕС квадрокоптери «Мавік три» і три Т, зарядні станції «Екофло», виносні дводіапазонні антени, підсилювача сигналів для квадрокоптерів, приціл нічного бачення «Сайтон», сорок метрів коаксіального кабелю. Отримувати допомогу від атомників приїхав військовослужбовець Юрій. У свій час він одинадцять років був нацгвардійцем, охороняв Південно-Українську АЕС. Після повномасштабного вторгнення пішов на фронт і зараз разом з побратимами тримає стрій поблизу Кліщіївки.
На даній війні, на даній війні, е, скажімо так, росіяни у нас е, виграють в тому плані, що у них дуже багато Б К, дуже багато зброї і, мабуть, Китай дуже сильно їм допомагає з всякими технологіями. Якщо у нас цього мало, то в них їх дуже багато. Якщо у нас один Мавік, у них може бути п'ять. Ну, не Мавіків, але.
Через важкі бої не всі військовослужбовці можуть особисто приїхати у місто Супутник і отримати допомогу безпосередньо у руки. Але і тут знайшлось рішення. Енергетики відправляють їм замовлення поштою, аби бійці змогли якнайшвидше отримати потрібні речі і ще ефективніше бити ворога.